Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємося в текст, який, знаєте, просто бринить історією. Це поема Тараса Шевченка «Холодний яр».
Доброго дня. Справді, це не просто вірш.
Абсолютно. Це, я б сказала, концентрат емоцій, свідчення про боротьбу, про пам'ять і, звісно, про ціну свободи.
Так.
Поема от одразу бере за живе, пам'ятаєте? У всякого своє лихо, і в мене не тихо.
Дуже сильний початок.
Наша мета сьогодні розібратися в ключових образах, темах, ну і в посланні поеми. Спробуємо зрозуміти її зв'язок з історією Коліївщиною, Залізняком, Гонтою, Уманню і самим Холодним Яром.
Угу.
І, звісно, найцікавіше, чому цей текст, написаний так давно, досі актуальний.
Саме так. «Холодний яр» – це щось більше, ніж просто література. Це голос крізь час, знаєте? Голос про пам'ять, про спротив.
Про силу духу.
Точно. І щоб його почути по-справжньому, треба розуміти контекст. Гайдамаччина, Коліївщина 1768 року.
Так, жорстоке повстання.
Дуже жорстоке. Проти гніту Речі Посполитої. І Залізняк, і Гонта – це ж ватажки. Для Шевченка вони, просто уособлення цієї боротьби.
А сам Холодний Яр – не просто місцевість.
Ні, це символ. Символ прихистку, непокори. Місце сили. Ну а ляхи в поемі – це такий, знаєте, узагальнений образ гнобителів.
Тобто поема сповнена, ну, дуже сильних емоцій.
Надзвичайно. Біль, гнів, але й віра. Незламна віра.
Гаразд, давайте розплутувати ці нитки. Поема ж починається, я б сказала, досить несподівано, з рефлексії майже сумнівів.
Так, ніби автор сам себе питає.
Саме. Нащо б бачуся те згадувати, що давно минуло? Мовляв, навіщо будити те, що добре, що заснуло?
Логіка в цьому є, на перший погляд. Старі рани, біль. Шевченко одразу ставить перед нами вибір – пам'ять чи забуття. Він бачить спокусу спокою, бажання відпустити.
Ну так, це зрозуміло.
Але він категорично проти. Чому? Бо забуття – це не просто втрата пам'яті, це, так би мовити, зелене світло для нових катів.
Ага, тобто, щоб історію не переписали.
Саме так. І щоб люди не втратили уроки минулого. І джерело сили. Шевченко прямо каже, навіщо стежки засипали? Щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами.
Тобто пам'ять як порадник, як ресурс.
Точно. Не як тягар, а як досвід боротьби, мудрість. Знищити пам'ять – це обезброїти наступні покоління.
Тобто навіть якщо фізичної стежки вже немає, потреба в тій пораді, яку яр символізує, вона лишається.
Абсолютно.
Тійно дивитися на це криваве минуле, чи не можна в ньому застрягнути, бути паралізованим старим болем?
Це дуже слушне зауваження. Складне питання.
Звісно, зациклюватись на травмах – це шлях в нікуди. Але мені здається, Шевченко говорить про інше.
Про що саме?
Про усвідомлену пам'ять, як основу себе, своєї ідентичності, як запоруку майбутнього. Він протиставляє пам'ять не руху вперед, а от саме примусовому забуттю або легковажному, бо вона дозволяє повторювати помилки, знову ставати жертвою. Пам'ять у Холодному Яру – це ж не сухі факти, це жива емоція, біль, гнів, але й гордість. Приклад.
Зрозуміло. Тобто пам'ять як інструмент самозахисту.
Фундамент для боротьби. Саме так.
Добре. Якщо пам'ять така важлива, то що саме Шевченко хоче, щоб ми пам'ятали? Він же малює дуже конкретну картину яру.
Отак, дуже живу.
По яру колись гайдамаки табором стояли. Ми бачимо деталі. Лагодили самопали, ратища стругали.
Він ніби переносить нас туди.
І підкреслює їхню мету – єдність. Батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Це не просто натовп.
Ні, це організована сила. І отут Шевченко переходить до прямого захисту гайдамаків. Він же знає, що їх звинувачували.
Так, цитуєш опонента, гайдамаки не воїни, розбойники вори.
І відповідає з таким праведним гнівом: «Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане».
Тобто його аргумент моральний.
Абсолютно. Розбійник не піде на смерть за правду і волю. Для Шевченка гайдамаки – це втілення народного гніву проти рабства, відчайдушна спроба захистити гідність.
А Холодний Яр тоді стає
Сакральним місцем спротиву, а Залізняк і Гонта його символами, майже міфічними героями. Пам'ять про них має бути святою.
Це дуже потужна ідеалізація. Він їх ставить на п'єдестал. Але ж ми знаємо, що Коліївщина була, дуже жорстокою. Багато крові з обох боків.
Безперечно.
Як Шевченко це узгоджує з боротьбою за святу правду волю? Він ігнорує цю брутальність.
Думаю, ні. Він не був наївним. Хоч поема і не описує звірств прямо, але весь її тон – біль, гнів, згадки про кров свідчить, що він це розумів.
Тоді в чому фокус?
На першопричині. На тому, що довело людей до такого вибуху. Він показує Гайдамаччину як реакцію на століття гніту.
Тобто відповідальність на гнобителях
В його логіці так. Передусім на них. Захищаючи гайдамаків, він захищає право поневолених на повстання, коли вже немає іншого виходу.
– це не виправдання жорстокості самої по собі.
Скоріше спроба зрозуміти її коріння і відстояти моральне право народу на захист. Ключова ідея. Гайдамака – це відчайдушна, але необхідна відповідь на дегуманізацію.
Зрозумів. Акцент на мотивації, на контексті. І ця пристрасть, з якою він захищає минуле, вона ж потім переходить у критику сучасності.
Дуже органічно, так.
Він бачить паралелі, і це його обурює. Дорікає сучасникам за пасивність, дурний шию підставляє і не знає за що.
І викриває фальшивий патріотизм.
Отак. А кричите, що несете, і душу, і шкуру, за отечество. Їй-богу, овеча натура. Просто нищівна іронія.
І цей перехід від минулого до теперішнього – це ж надзвичайно важливо. Історія для нього не втеча, а інструмент аналізу реальності.
Гострого аналізу.
Дуже гострого. Його гнів спрямований не тільки на тих, хто спотворює пам'ять, а й на тих, хто мириться з новим гнітом.
Тобто паралель. Лютий лях і нові ляхи.
Саме так? Добрі пани, людоїди лихі. Суть та сама – експлуатація, торгівля і землею всім даною, і сердешним людом.
І лицемірство його дратує.
Надзвичайно. Коли панівна верства прикриває свої інтереси красивими словами. А згадка про цареву святую війну – це ж прямий удар по імперській пропаганді.
Яка виправдовує війни кров'ю простих людей?
Точно.
І що його, здається, особливо обурює, це коли ті, хто пристосувався, хто співпрацює з новими ляхами, ще й зневажають символи минулого.
Оце поєднання.
Так, колабораціонізм і зневага до історії, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Оце викликає найбільшу відразу.
Це для нього моральне дно, коли нащадки не просто забувають, а поплюжать пам'ять, щоб вислужитись перед новими панами. Це зрада коренів.
Своєї суті.
Так. І він бачить це як системну проблему. Коли влада заохочує таку поведінку
Тому критика така глибока, а не лише соціальна.
екзистенційна. Це крик про втрату гідності.
Ця паралель між старими і новими гнобителями вона вражає. Чи означає це, що Шевченко бачить історію як таке безкінечне коло, де боротьба ніколи не закінчується, тільки міняються декорації?
Я б не сказав, що це фаталізм, радше тверезе розуміння. Форми гноблення змінюються, мутують, але суть – влада, експлуатація, придушення свободи лишається.
І реакції людей теж.
І реакції теж. Хтось бореться, хтось пристосовується, хтось зраджує. Але Шевченко не каже, що боротьба марна. Навпаки, він показує її необхідність.
У кожному поколінні.
Саме так. Його критика сучасників – це спроба пробудити їхню совість, нагадати про відповідальність. Гайдамаччина як дзеркало.
Щоб показати їм їхні обличчя.
От саме.
Тому історія для нього – це арена постійної боротьби, де кожен вибір важливий, а його гнівний осуд – це заклик до дії, до гідності.
Недарма ж попереджає. Стережіться ж, бо лихо вам буде.
Це звучить як пророцтво, нагадування про наслідки, а заклик «не зовіте преподобним лютого Нерона» – це вимога моральної ясності, не легітимізувати тиранію.
І от після всієї цієї критики ми підходимо до фіналу. І він, попри гіркоту, звучить, ну, дуже потужно, майже містично. Надія повертається.
Так, фінал – це віра в незнищеність правди і неминучість відплати.
Не сховаєте, над яром Залізняк витає. Цей образ духу опору, що ширя над місцем сили, це ж неймовірно.
Залізняк тут вже не просто історична постать, він вічний символ.
А звернення до гнобителів – дуріть себе, чужих людей та не дуріть Бога.
Це про вищу справедливість, моральний закон, який не обійти, і кара прийде несподівано, в день радості, що робить її ще страшнішою.
Тобто дух Залізняка – це гарантія, що боротьба триває?
Так, це активна присутність духу волі, він надихає і оберігає.
Апофеоз, останні рядки. «І повіє огонь новий з Холодного Яру». Що це за новий огонь? Заклик до повстання чи метафора?
Це дуже сильний символ, багатогранний. Звісно, є потенціал революційного вогню, що очистить землю.
Але не тільки.
Не тільки. Це може бути і вогонь духовного оновлення. Пробудження свідомості, нової сили, що народиться саме з пам'яті про боротьбу.
І важливо, що він повіє з Холодного Яру.
Так, з місця, освяченого кров'ю, з джерела народної сили. Холодний яр тут – це вже остаточно метафора незламності, історичної тяглості, неминучості справедливості.
Тобто новий огонь – це обіцянка майбутнього?
Обіцянка, яка настане завдяки збереженій пам'яті і вірі у вищу правду.
Значить, попри всю критику, попри трагізм історії, поема завершується не розпачем, а такою, ну, майже зухвалою надією.
Саме так.
На чому вона тримається? На вірі в Бога чи на вірі в сам народний дух?
Мені здається, у Шевченка це пов'язано. Його надія – це і глибока віра, хай і бунтівна місцями, та не дуріть Бога, і водночас переконання в силі народу, що породив таких, як Залізняк.
Дух Залізняка, що витає.
Це і є символ цієї незнищеності. А новий огонь, він має джерело тут, на землі, в пам'яті, в яру.
Тобто надія не пасивна.
Ні, вона вимагає дії, готовності прийняти цей вогонь. Тому фінал – це не заспокійлива обіцянка, а мобілізуючий заклик.
Твердження, що боротьба має сенс, перемога можлива.
Але вимагатиме нових зусиль.
Безумовно, це віра, що історія не закінчується поразкою.
Отже, підсумовуючи наше занурення, Холодний Яр – це щось неймовірно багатошарове. Це заклик пам'ятати минуле, бо в ньому сила.
Так.
Це гімн нескореним, спроба захистити їхню честь.
І водночас.
Водночас гостра критика байдужості, зради, лицемірства.
Безжальна критика.
І нарешті це потужне пророцтво про справедливість і віра в оновлення. Сила слова Шевченка тут, вона опікає, змушує думати, відчувати.
Безперечно. І, знаєте, можливо, варто на завершення залишити думку для роздумів. Поема написана давно, середина 19 століття.
А теми?
А теми – історична пам'ять як зброя, боротьба за свободу, ціна компромісу, відповідальність, осуд зради, віра в перемогу, правди. Вони ж звучать надзвичайно актуально.
І сьогодні так.
Резонують з нашими викликами. І тому, може, варто спитати себе, що для нас сьогодні символізує Холодний Яр? Не місце, а ідею, стан духу.
І яким може бути той новий огонь?
Так. Яким він може чи повинен бути в наш час? Як відлуння цієї поеми живе сьогодні і що воно нам підказує?
Питання залишається відкритим.
Саме так.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.